Віталій любитель шахів грає проти узбека Улугбек Тур Суатов. Там був Саторов, коротше. Ага. Угу. Така атака. Ну окей. Такий гамбіт. Ну окей. Захист Алехіна. Є, да, такий варіант. Там десь тура через А3 атакує. Я не знаю, бо я так не грав ще. Десь хоче пожертвуватись. Ну, давай захистимось просто. Ти хочеш вдарити, вдарити. Ризикнеш? Маленький мій. Ризикни. Король мене піде на D6. Зараз зіграю просто коником. Тебе фігури також не грають, чоловічку. Кінь B4 і слона з'їм. Потім спокійно в 2-0 піду. Потім слона приберу, Е5, слона кудись підведу, ферзя, можливо, кудись там, чум, пім, пум. Отак от. От так от. Не знаю. Ну, взяв. Сюди хочеш піти. Хоче зберегти, можливо, слона, ну нехай зберігає. Нехай зберігає. Отак от. Отак от. От так от. F4. Жорстокий світ. Шах у нас є, але є поле для кобилки нашої. Можна просто слона з'їсти, можна цього не робити. Ну да, сюди, звісно, не треба йти, буде удар-удар, ферзь, і тут слон зависне. Поки що зробимо шах.
Не поспішаю грати конем. Не хочу. Так, він пішов в атаку. Молодець. Захистились і запропонуємо розмін. Матеріалістичні ідеї у нас тут. У нього є, звісно, якісь пішачки, можливо, вони тут створять якусь загрозу, але у мене два слони, дуже сильний чорнопольник, білопольник буде також не менш сильним. Куди він прибере ферзя? I don't know. I believe I can fly, I believe I touch the sky. Пожертвуємо зараз взагалі, можливо, туру. Ні, не пожертвуємо, він зараз грає ферзь d3. Ну, або так можна. Хоча воно тут все захищено, я не знаю. Не знаю, може просто напасти. Є у нас ще декілька ідей. Слоник F2. <laughs> Козел. Витрачає мій час. Тура. Так. Тупо збиває мене з пантелику. Не люблю таких людей. Наглих. Давай так, отримаєш сюди. Красивий мат отримаєш. Сюди також отримаєш красивий мат. Подивлюсь на тебе. Окей. Ну, розумієш, що я хочу, чи ні? А тут король нормально в безпеці стоїть, а твій? Поля б'ються біля короля, це дуже небезпечно. Це означає, що може бути шах, він буде останній для твого королевича. Ну, не останній тут шах і передостанній вийде мат. Так. Удар, удар. Чек.
Чек, чек. Checkmate. Бух. Шакаляка. Ух. Що це ти здався? Запропонуй мені ще нічию. Тут же ще нема. Да, буду я з тобою грати. 54 на 81. Ні, з типами, які пропонують нічию в програній позиції, ну або набагато гірші, я великого бажання грати не маю. Так, ну, цікаво, він розіграв, звісно, дебют. Гамбіт. Але Chess.com не пише, що це за гамбіт. Просто гамбіт і все. Ну, на Е6 він пожертвував пішака. Але спортив мені структурку, але тут в центрі цей пішак. Я його захищу, в принципі. Як побачили ми далі, королем. Ну, це вже зайвий хід, звісно, був. Тут ідею я взагалі не зрозумів, навіщо віддав пішака, то лінію Б відкрив. Вона буде на мою користь. Ну, це вже остання була жертва його в цій партії. Ну, просто захисти. Видавлюємо ферзя, мінятись там безнадійно, матеріалу не вистачає. Так. Так. Ну, я взагалі думав про ферзь G3, але я ж віддаю тут. Можна і так зіграти, да? Король D8 і все окей. <laughs> Ферзь G8 хід. Можна і так було. Де я думав про цей хід. Тут іде мат 5 ходів. Все рівно. Ну, це цікавіший був хід, я думаю. Тут, може, треба було віддавати ферзя, бо. І все. Слоник забрав всі поля.